Уявіть, тисячі років тому наші предки знайшли спосіб, ну, скажімо так, обійти закони гравітації. І це, знаєте, не якась там магія, а чистісінька фізика. Сьогодні ми з вами зануримось у ці стародавні секрети. Мова піде про прості механізми, які дають просто неймовірну перевагу в силі.
Ось вам і задачка. Є щось, ну, просто неймовірно важке, а підняти це треба, доклавши мінімум зусиль. Здається неможливим, правда ж? Але повірте, відповідь набагато простіша, ніж можна собі уявити. То як же це зробити?
А ось і відповідь. Треба просто використати фізику, буквально як важіль, тобто змусити фундаментальні закони природи працювати на себе. І в цьому нашому розборі ми якраз і покажемо, як саме це працює. Ну що ж, давайте починати. Гаразд, почнемо з такої собі розминки для мозку. Це буде швидкий тест, щоб перевірити, наскільки добре працює інтуїція, коли мова йде про ці дивовижні інструменти. Подивимось, як у нас із цим справи. Так-так, це питання трохи з підступом. Бо й справді, навіщо взагалі потрібен механізм, який не дає жодної переваги в силі? Здавалося б, абсурд, але варто замислитися, а може, у нього є якась інша, не менш важлива функція?
І відповідь – нерухомий блок. Це ж геніальний у своїй простоті трюк. Він зовсім не збільшує силу, ні. Але він дозволяє тягнути вниз, щоб підняти щось угору. А це означає, що можна використовувати вагу власного тіла. Погодьтеся, це ж набагато зручніше.
Добре, рухаємося далі. Наступне питання. Клин. Це ж, по суті, один з найдавніших інструментів, який тільки знає людство. Він дозволив нам і будувати, і створювати. Так от, який із цих, здавалося б, звичайних предметів працює саме за його принципом? Звичайно, лезо ножа. І знаєте, що тут найцікавіше? Оце просте, але геніальне визначення. Клин – це ніби дві похилі площини, ну або дві рампи, які просто з'єднало основами. Саме така форма дозволяє сфокусувати всю силу в одній точці і розділяти предмети з неймовірною ефективністю.
Так, а тепер трохи термінології. Така швидка перевірка. Момент сили. Що це таке? Ну, якщо по-простому, це сила обертання. Це те, завдяки чому відчиняються двері, коли ми тиснемо на ручку, чи закручується гайка ключем. То якою літерою це позначають?
Правильно, це велика літера М. Від слова «момент». Запам'ятаємо її, бо вона нам знадобиться буквально за кілька хвилин. А тепер давайте знайдемо помилку. Це, до речі, дуже поширений міф. Багато хто думає, що похила площина якось збільшує силу. Але насправді все навпаки. Вона допомагає зменшити необхідну силу, але за це доводиться платити. Чим? Збільшенням відстані. Це і є той самий фундаментальний компроміс у механіці.
Ну що ж, розминка закінчилася. Час переходити до практики. Це буде наш перший серйозний розрахунок. Подивимося, як той самий Архімед, маючи точку опори, міг би перевернути землю, використовуючи лише силу важеля. Отже, ось наша задача. У нас є важель, є маленький тягарець і його відстань до центру. І є місце для більшого тягарця, але ми не знаємо його ваги. Щоб було легше уявити, один ньютон – це приблизно сила, з якою звичайне яблуко тисне на руку. Нам потрібно знайти, яка ж вага з іншого боку зможе збалансувати це наше яблуко.
І для цього нам знадобиться правило важеля. Це насправді дуже просте й елегантне рівняння, яке описує ідеальний баланс. Суть проста. Сили обернено пропорційні відстаням. Простіше кажучи, чим далі від точки опори, тим менша сила потрібна для рівноваги. І навпаки. А тепер перетворюємо фізику на просту математику. Просто беремо нашу формулу і підставляємо в неї відомі нам числа. один ньютон множимо на відношення відстаней, тобто нуль цілих сімнадцять ділимо на нуль цілих одна десята. Все, нічого складного.
І отримуємо результат – одна ціла сім десятих ньютона. Ось і все. Щоб збалансувати наш один ньютон на довшому плечі, з іншого коротшого боку потрібна вага одна ціла сім десятих ньютона. Ось вона, магія важеля в чистому вигляді. Добре, з важелем розібралися. Переходимо до наступного випробування. Тепер поговоримо про скромного, але, повірте, надзвичайно корисного героя – нерухомий блок. Подивимось, як ця проста штука допомагає у звичайних життєвих ситуаціях.
Уявімо таку ситуацію. Потрібно підняти наплічник, скажімо, з книжками. Є блок, мотузка і прилад для вимірювання сили. Завдання складається з двох частин. По-перше, визначити, яка маса наплічника, і, по-друге, скільки метрів мотузки для цього знадобиться витягнути.
Тут нам знадобиться ключовий принцип, про який ми вже говорили. Пам'ятаєте? Нерухомий блок не дає виграшу в силі. А це означає, що сила, яку доводиться прикладати до мотузки, точно дорівнює вазі об'єкта. Ну а знаючи це, знайти масу – це вже справа техніки.
Розрахунок простий. Ділимо силу, тобто тридцять п'ять і вісім ньютонів, на прискорення вільного падіння, яке для спрощення беремо за десять. І що ми отримуємо? Маса наплічника три з половиною вісім кілограма. Тобто трохи більше трьох з половиною кіло. Перша частина завдання є.
Так, а що ж там із другою частиною, з мотузкою? А тут все ще простіше. Нерухомий блок не дає виграшу не тільки в силі, але й у відстані. Тобто жодних компромісів. На скільки метрів потрібно підняти вантаж, рівно стільки ж метрів мотузки доведеться й витягнути. Відповідно, відповідь – два з половиною метра.
Ну і нарешті наш останній розрахунок. І він, до речі, розкриє нам таємницю, як будували піраміди і як працює кожен пандус, який тільки можна зустріти. Настав час розібратися з неймовірною силою похилої площини.
Знову уявна ситуація. Є склад і є важкі автомобільні шини масою вісімдесят кілограмів. Їх треба підняти на якусь висоту. Звісно, піднімати їх вертикально – це дуже важко. Тому використовується п'ятиметровий пандус, і сила прикладається значно менша. Головне питання – на яку ж вертикальну висоту в підсумку підняли ці шини?
І ось тут на сцену виходить золоте правило механіки. Це, мабуть, найважливіший принцип, який треба знати про прості механізми. Його суть – у скільки разів виграємо в силі, рівно в стільки ж разів програємо у відстані. Не можна отримати щось з нічого. Ця формула ідеально це показує.
Проводимо нескладні розрахунки і отримуємо відповідь. Висота становить два тисячі шістсот двадцять п'ять метра. Тобто, дивіться, пройшовши п'ять метрів по пандусу, вдалося підняти вісімдесятикілограмовий вантаж на висоту понад два з половиною метри. При цьому прикладена сила була майже вдвічі меншою за вагу шин. Ось він, цей компроміс в дії. Менше зусиль, але довший шлях.
Так, ми розібрали і теорію, і практику. Тепер давайте все це зберемо докупи і подивимося, як ці насправді дуже потужні ідеї працюють у світі навколо нас, буквально щодня. Отже, ось він, базовий набір фізичних лайфхаків. Важіль, щоб примножити власну силу. Нерухомий блок, щоб змінити напрямок сили і обдурити гравітацію. І похила площина, щоб піднімати важке з меншими зусиллями. Кожен з цих інструментів, по суті, робить неможливе можливим.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли ці секрети розкрито, де ще можна побачити ці приховані сили в дії? Просто озирніться. Звичайні ножиці, дверна ручка, гвинт у меблях, навіть дитяча гірка. Все це прості механізми. Виявляється, фізика справді оточує нас на кожному кроці. Треба лише навчитися її помічати. Цікаво, які ще приклади цих прихованих сил тепер вдасться розпізнати.